Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок знову почався із хороших новин із тимчасово окупованого Криму, де знову абсолютно нічого не відбулось.
Произошло детонирование боезаряда. Что там происходит?
Но то, что произошло в Крыму, это, думаю, что же это такое-то происходит, граждане?
Что же все-таки происходит? А
почему это вообще происходит вот так, да?
То, что происходит.
Что там произошло?
После сильного хлопка.
Ничего не случилось.
Просто чомусь абсолютно неясно, чому саме росіяни раптом вирішили знову тікати із Криму.
Мы уезжаем домой.
Мы выезжаем из базы отдыха «Прибой» в Москву.
Здесь-то откуда пробки? Я вот это не понимаю.
Людей много поперло из Крыма, ребята. Смотрите, пробочка.
Але ви, росіяни, які незаконно приперлись у наш український Крим, усе одно не переживайте, не турбуйтесь, усе під контролем, будьте спокійні.
Не нервничать, а абсолютно спокойно следить за ситуацией.
Жителям Крыма желаем хорошего отдыха, спокойно отдыхайте.
Так что все под контролем. Ситуация здесь находится под контролем.
Крым прикрыт, Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально, то есть Крыму ничего не угрожает.
Я закликаю вас, друзі, просто зараз підписатись на мій канал, а ще натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів, у тому числі і серед росіян. Я впевнений, їм це відео дуже сподобається. І будемо сьогодні із вами розбиратися, що ж сталося у тимчасово окупованому Криму поблизу Джанкоя, де просто була якась напасть та вібрація.
В Крыму очередная напасть.
Смотри, вибрация пошла.
На превеликий жаль, друзі, я не можу вам показати у цьому випуску відео безпосередньо вибухів, але якщо що, в описі до цього відео є посилання на мій телеграм, і там можете побачити, як автобус шевелиться.
Прям перед машиной причем. Аж автобус шевелится.
Кажуть, що нова партія бавовни була доставлена до тимчасово окупованого Джанкоя не випадково, а спеціально.
Это специально сделали. Это сделали специально. Новофедоровка, Азовск, боеприпасы, чтобы все повзрывать.
І я можу тільки погодитись, це було зроблено спеціально, тому що це такий новий хитрий спосіб, лайфхак, як не виходити на роботу.
Утро начинается не с кофе. Извините, ребят, но это горит склад рядом с моим домом. Сегодня я, наверное, на работу не выйду.
Але російські пропагандисти ще до того, як отримали узгоджену методичку, казали, що насправді версія із вибухами на складі боєприпасів поблизу Джанкоя – це насправді тільки чутки, це неправда.
Информация с
Складом, то, что распространяется, это уровень слухов.
Проте пізніше вони вже спростовували те, що самі спростовували перед тим.
ЧП на севере Крыма. В Минобороны России сообщили, что сдетонировали боеприпасы на огороженной площадке хранения одной из частей.
І тут, власне, постає дуже важливе питання: а що це могло бути? Що доставило бавовну до військової частини поблизу тимчасово окупованого Джанкоя? Ті ж таки російські пропагандисти натякають, що це міг бути ракетний удар від Збройних сил України.
В таком случае возгорание на территории электростанции могло произойти в результате недолета или падения обломков сбитого реактивного снаряда.
Але я вже втомився пояснювати, це не ми. Ми не могли завдати удару, тим паче ракетного, по території тимчасово окупованого Криму, тому що найменша відстань до позицій Збройних сил України звідти складає близько двох сотень кілометрів, і у нас просто немає чим, а навіть якби і було чим, то усе одно це б не дало жодного результату, тому що у Криму, як і на всій Росії, найкраща у світі П П О.
Буки, Торы, Панцири работают в высшей степени эффективно. Наши системы П В О щелкают как орехи.
Тому у мене є інша версія, навіть декілька. Почну із першої. Можливо, у тимчасово окупований Крим завітав якийсь палій.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
Є і ще одна версія. Можливо, росіяни знову вдарили самі по собі, тим паче, що вони про таке вже казали.
Мы собираемся э, сбросить ракеты на Крым.
О, это вообще красота!
Може бути усе, що завгодно. Можливо, хтось невдало покурив, тим паче, що було знайдено ось рештки недопалка артилерійського. Можливо, це була просто банальна несправність електромереж, про яку також зараз повідомляють російські загарбники. А можливо, це просто за планом здетонували боєприпаси, тому що була спека.
Это точно, да, жара не прибавляет тут оптимизма, но.
Що би там не сталося, це точно не додає впевненості окупаційній владі на півострові, яка тепер не знає, що казати, і змушена евакуювати людей поблизу місця вибуху.
Около двух тысяч людей эвакуировали из пятикилометровой зоны.
Але це, друзі, не усе. Насправді, оце детонування боєприпасів, окрім знищення самих боєприпасів, які тепер не полетять в українців, має іще й інші прекрасні наслідки.
Значит, все поезда, следующие Из материка пассажирские, соответственно, останавливать во Владиславовке, пересаживать людей на автобусы, и до ближайших автостанций будет полностью организован развоз людей.
Поблизу тимчасово окупованого Джанкоя є важливий залізничний вузол, який росіяни використовували для перекидання своєї техніки у Херсонську та Запорізьку область. Очевидно, якийсь час вони вже не зможуть цього робити. Та і це не останні прекрасні новини.
Учитывая то, что из Крыма тянут ветку в Запорожскую АЭС, даже случайный прилет по территории электростанции и вывод из строя трансформатора в Джанкое – это вместе со взрывом на складе с боеприпасами в районе Майского, Азовского крайне неудачное совпадение.
Російські загарбники хочуть красти українську електроенергію із Запорізької атомної електростанції. Зараз, схоже, ці плани у них також не можуть втілитись. Може, вони будуть пізніше намагатися це зробити, але хто знає, може, іще щось цікаве станеться протягом цього періоду. І крім того, іще російські пропагандисти повідомляють, правда, вже без фото та відео, що бавовну було доставлено поблизу Сімферополя. Тож ви, російські загарбники, які приперлись у окупований Крим, розслабтеся, усе під контролем, відпочивайте та слідкуйте за танковим біатлоном. Це набагато важливіше.
Опять-таки скажу главное, без паники, все хорошо.
Самый зрелищный танковый биатлон. В подмосковном Алабине все уже началось.
Такие акции, очевидно, будут продолжаться. Вряд ли стоит предполагать, что там последние группы и дальше все кончится.
Вау!
А поки ви, окупанти, думаєте, що у вас усе добре, усе під контролем, у Криму активізовується українське підпілля. Українські партизани, вони розклеюють, зокрема, ось отакі листівки, закликають українців до евакуації і бути обережними, не жити зараз поблизу російських військових об'єктів, а також долучатись до супротиву, щоби ви, окупанти, нили іще більше і щоби ви тікали із нашого Криму швидше.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно.
Війна Росії проти України почалась у чотирнадцятому році саме із Криму, і тим паче у Криму вона і завершиться. А щоби це відбулося якомога скоріше, друзі, я вам нагадую традиційно, як у кожному випуску, підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте їм, тому що саме вони зроблять так, щоби наступний або через сезон ми із вами могли відпочивати вже у Ялті.